Після того, як почалася глобальна боротьба з нелегальним самогоноварінням, планета опинилася на межі катастрофи. З майбутнього були послані два термінатори, щоб заволодіти найбільшим надбанням людства – останньою чекушкою самогонки. Нова місія. Останній раз питаю, де чекушка? Я віддала її своєму сину, Міськові. Я Петро. Є щось похмелитися? Стара формула. Пригнися! Кіборги майбутнього виявили, що одна крапля самогонки пришвидшує роботу машини у тисячі разів. Бачиш, як МТшка їде на самогонці? Як Харлей. Ану пішов звідти ти, бик обамівський. Що значить бикам в бомбу не можна? А так? Чуєш, Петре, а скажи баняк. Баняк. Не баняк, а баняк, баняку. Там того термінатора звати Микола 96 градусів. Він п'є тільки чистий спиртяк з Павлова. Але той спиртяк розносить йому голову. Він робить з ним страшні речі. Як умру, то поховайте. Опустіть мене в глінтвейн.
Плач, Марічко, не плач, не плач, серця не край, не плач, Марічко, не плач, співай, Марічко, співай.
Термінатор 2. Битва за чекушку. Я сіверну.
Пусть говорят, что ты некрасива, некрасива и не стройна. Пусть говорят, что несчастлива, несчастливая. Ты их не слушай, их не слушай, ты им не верь, не верь, не верь. Ведь все равно ты будешь лучшей девушкой моей.